Привіт, друзі! Скучили за мною? Це я, ваша подружка Марічка. Сьогодні ми дізнаємося про дуже цікаве і смачне свято – Яблучний Спас. Воно святкується кожного року, коли стиглі яблука готові до збору. Ходімо, дізнаємося більше. 6 серпня православні християни святкують другий яблучний спас. Це свято має також назву Преображення Господнє, Горіхів день, перші осенини і свято перших плодів. За народними прикметами, цей день символізує настання осені і преображення природи. Люди вірять, що з цього дня літо закінчується і природа починає готуватися до осені. На свято Яблучного Спаса заведено відвідувати церкву і освячувати яблука нового врожаю. Люди йдуть до церкви з кошиками фруктів, найчастіше з яблуками, але також можна побачити й груші, виноград та інші дари природи. Після освячення всі пригощаються цими фруктами, дякуючи за врожай. У народі кажуть, хто скуштує яблуко на яблучний спас, той буде здоровий весь рік. Які смачні яблука! А ви вже скуштували свої? На яблучний спас є багато цікавих традицій. Наприклад, люди не тільки їдять яблука, але й печуть з них пироги. Також існують прикмети. Якщо на яблучний спас погода гарна, то осінь буде теплою. А якщо піде дощ, зима буде холодною. Недарма говорять, прийшов спас, держи рукавиці про запас. Цікаво, а яка погода буде у нас цього року? Ось таке чудове свято Яблучний Спас. Це час, коли ми радіємо врожаю, ділимося смачними яблуками з друзями і родиною та насолоджуємося теплими літніми днями перед приходом осені. Тож не забудьте зібрати яблука і святкувати цей день разом із рідними. Бажаю вам багато смачних яблук та веселого настрою. Зі святом вас яблучного Спаса!